Спитати, ви стали народним депутатом України від виборчого округу Одещини, тому так само про регіон хочеться поточнити. Ми бачимо, що доволі довго Одещина так само під постійними обстрілами. Не можна, звісно, порівнювати з Херсонщиною, але є певні цілі в регіоні, які ставить за мету Російська Федерація знищувати. Це було і з портами так влітку. Зараз не вщухають обстріли. Чи можемо ми сказати, що станом на зараз, станом на 8 так, грудня, ми зробили все, аби зробити цей регіон максимально безпечних в тих умовах, яких маємо?
Півтори хвилинки, якщо можна.
Ви знаєте, ну, перше, коли ми говоримо про безпеку регіону будь-якого, мені хочеться подякувати нашим Збройним силам і хлопцям, які працюють в ППО і роблять безпечним наше небо. По-друге, я хотів би подякувати президенту, тому що на кожній ставці президент підіймає питання безпеки Одеського регіону, питання безпеки зернового коридору і безпеки портів. Також багато уваги до цього приділяє голова військової адміністрації Одеського регіону Олег Кіпер. Насправді ми і сьогодні продовжуються обстріли, тільки вчора були обстріли додаткові шахедами. Ми робимо все, що ми можемо на своєму рівні, і, звичайно, коли ми отримуємо підтримку від наших партнерів, американських, європейських партнерів, це одразу ми можемо побачити результати по кількості збитих шахедів, або кількості збитих ракет в нашому регіоні. Але сьогодні дійсно робиться все можливе нашими військовими для того, щоб і безпечно відчували себе одесити, і працював зерновий коридор.
Зрозуміло, спасибі вам за те, що сьогодні стали гостем нашої студії. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був із нами.
Так, дякуємо вам. Ми.